Ми вийшли під час дощу поприбирати, знімати агітаційні матеріали, які, на жаль, порозміщували наші кандидати в несанкціонованих місцях.
Шановні ужгородці, громадський рух "Досить" продовжує акцію з очищення міста від неадекватно наліпленої реклами. Бачите, стовби заліплені кандидатами від солідарності. Це місце.
Зараз ми знаходимося напроти Фокстроту.
Вулиця Мукачівська. Кожен стовп майже заліплен кандидатом знову від солідарності. Інших партій кандидатів майже на стовпах немає. Не можна, це є порушенням.
Я зі своїм ростом дотягнутися не можу. Право, що з нами є чоловіки, які можуть нам допомогти в цьому. Я думаю, що можна чекати знімати. Я думаю, зверніть увагу на це неподобство. А весь забор розписаний партією 5-10. І, крім того, кандидати собі дозволяють вже не просто наклеювати звичайні папірці, які можна хоча б зняти, а просто вже викарбовують назву своєї партії фарбою.
Дещо заспокоює в цій ситуації, що звичайні люди, які, можливо, не зовсім обізнані в політиці, подумали, що це якісь знаки ритуальні.